Всім доброго здоров'я. Вітання з Дніпропетровщини. Коротше, що ми робимо сьогодні? Знову день і знову я в полі з самого рання. В общем, робимо підготовку під посів ярої, ярого ячменю. От, така у нас буде підготовочка. Ну, в общем, ідемо це, це на сліду ось трактора. Йдемо за такою глибиною. Зараз я вам розрию. Це все слід, ну він навіть слід трактора не втрамбовується, бачите, можу я глибше проритися. Ну, не, не треба нам глибше. Все, де культиватор іде. Робимо ми, ну, грубо говоря, на чотири пальці. Це ми під посів ячменя готовимо. Е, ходив я рився, думаю, глибше не треба. <clears throat> От. Ходив я рився, непогано так виходить. Таке посівне, посівне ложе виходить. Нормально. Піде. Піде. От. Ну, там земля, ну, земля просто ще в тріщинах, дивіться, що хотів довести свою думку далі. Що я думаю далі? <clears throat> Земля у таких от тріщинах. Це, я так розумію, природна оранка. Нащо його орать, той плуг заганять, якщо земля ось зробила все за себе. Є оці тріщини, підіть пориться в себе. Я ось в себе риюсь, то я, ну, находжу ці тріщини. Да, я землею їх за- засипаю. Ну, ось бачите, яка земля. Тому що вона, ну, вона в тріщинах, ось вона от розслаюється. Дай Бог, блін, виколупаю, покажу. Треба було лопатку взяти, бачите? Оце тріщина зробила вам, в принципі, всю оранку. І воно ж так далі, ось глибше, ця тріщинка і пішла. Ну, я думаю, що тим, тим паче, що ще у нас не промокло туди глибше, тим чим глибше е, зайде туди влага, дай Бог, чим більше буде вологи, е, тим краще. І оце я задумуюся, чи не забабахать нам отаку штуку під посів соняшника. Е, можливо, ну, наша та дискова по, по великому рахунку, наша та дискова борона, АГшка, там то все, якщо є отакий от чудовий агрегат, який делає вещи. Зараз піду покажу, хто не знає, хто не догадався, чим ми робимо. Зараз піду покажу.
От. Е, я не знаю, коли я купив цей агрегат, він мені скільки, скільки проблем закрив. І замість АГшки працював я, і по стерні ним працював після, після збирання озимих. От, і готовий під посів озимих, і ось під ярі я готовлю, і під соняшник я ним готовив. І зараз я думаю, а не зробить мені, ну, реально, оранка в цьому році, оранки я не бачу смисла, може хтось не зрозуміє з більш вологих там країв, но оранки я не бачу смисла оранки в цьому році. Тому більше всього, що спробую підготовити під соняшник частину цим агрегатом, частину АГшкою і порівняю. Ну, от такий от у нас, дивіться, фон до проходу. Тут був соняшник. Соняшник згорів, остатків мало, ну, решток мало. <clears throat> Побили ми тут рештки дробілкою. Ну і отаке от у нас виходить вирівняне поле. Кажу, як цей, як чорний стадіон. Такі от горби у нас були. Дивіться, видно горби. Отаке от вийшло. Мені подобається, як вам пишіть. Під ячмінь однозначно під ярий буде бомба. А от далі, далі подивимося, що будемо, що будемо далі робити. Ну, думаю, що так, по такому плану частину також ним зроблено. Блін, страшенний вітер, хоч, хоч оце, не знаю, як вам чуть, мене не чуть. Ну, вітер, звісно, страшенний у нас піднявся. Буду працювати. Працюю не глибоко. Можливо, під сонях трішки, трішки заглиблю. Ну, глибину я показував на чотири пальця, це там, грубо говоря, п'ять сантиметрів. А нам більше для посіва ярого ячменю і не потрібно. Так. Так от, коли я придбав цей апарат General, п'ятиметровий культиватор, у мене відразу куча проблем відпала. І я оце собі думаю, чи треба взагалі та дискова борона. Ну, звісно, вона треба, тому, тому що, допустим, якщо були б тут бур'яни, от, багато решток, там урожайність тридцять плюс, там, можливо, він би і не пішов і загачував. А так його не гата, він йде, як мається, полагається, рівняє, робить, робить картинку. Ну, на цей рік мені достатньо. Що буде далі? А далі побачимо. Можливо, можливо і Наступним нашим е, як, покупкою, не в цьому році, звісно, бо рік дуже тяжкий. Е, ну, можливо, буде дискова борона і, можливо, навіть е, компанії General, а від компанії Агрокуб. Так, все. Поїхав працювати, бо час іде, роботи багато. Підписка, лайкос. Далі буде, переїду на друге поле, покажу, попробую його заглибити і показати, що він може глибше. Е, попробуємо підготовити площу під соняшник. Все, на все добре. Слава Україні!